Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Німецька від А до Я. І сьогодні ми розберемося, як відмінювати дієслова в німецькій мові у теперішньому часі. Я вам обіцяю, що все буде дуже просто і без зайвих правил. Отже, що означає відмінювати дієслова? Це значить змінювати кінцівку в залежності від того, хто виконує дію. Наприклад, ich lerne – я вчу, du lernst – ти вчиш, er lernt – він вчить. Як бачите, все не так важко, як в українській, так і в німецькій. І це вже є відмінювання. Німецькою воно називається Konjugation. Перш ніж ми почнемо відмінювати наступні дієслова, давайте пригадаємо особові займенники. Наприклад, я, ти, він, ми і так далі. Вони в німецькій звучать так. Ich – я, du – ти, er, sie, es – він, вона, воно, wir – ми, ihr – ви, множина, sie, sie – вони або ви у ввічливій формі. А тепер приступаємо до відмінювання. Наприклад, дієслово lernen. Ось як воно змінюється. Ich lerne – е на кінці. Du lernst – st на кінці. Er, sie, es lernt – t на кінці. Wir lernen – en на кінці. Ihr lernt – t на кінці. Sie, sie lernen – en на кінці. Але є дієслова, які трішки по-іншому змінюються. Наприклад, sehen – бачити. Ich sehe, du siehst, er sieht, wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Як ви бачите, в особових займенниках du і er також змінилась середина слова, а не тільки закінчення. Такі дієслова будуть іноді траплятись, і вони називаються змінюваними в корені. Verben mit Stammwechsel. Найчастіше змінюється голосна «е» до «і-е» або «а» до «е». Зараз ми трохи з вами попрактикуємось, а далі я вам рекомендую повідмінювати самостійно дієслова в коментарях. Почнемо практикуватися з дієслова machen – робити. Я вам дам декілька секунд для того, щоб ви могли подумати і дати правильну відповідь, а потім сам відповім. Правильна відповідь А. Mache. Наступне завдання. Правильна відповідь С. Machen. Зараз я вам дам ще два завдання з іншим дієсловом, а далі я рекомендую практикуватись в коментарях або в нашому телеграм-каналі. Наступне дієслово suchen – шукати. Вірна відповідь Б. Sucht. Наступне завдання.
Правильна відповідь це suchst. А тепер спробуйте самостійно провідміняти дієслово finden – знаходити в коментарях під кожну персону. Ставте відео на паузу, пишіть ваш коментар та повертайтесь назад, щоб побачити правильно провідмінюване дієслово і порівняти з вашою відповіддю. А ось і правильна відповідь. Ich finde, du findest, er sie es findet, wir finden, ihr findet, sie sie finden. Ну ось і закінчився наш урок на сьогодні. Пишіть в коментарях, які теми ви б хотіли, щоб я розібрав далі. А щоб закріпити всі знання, які ви отримали на цьому уроці, я вам рекомендую переходити в наш телеграм-канал «Німецька від А до Я», де ви знайдете багато практичних завдань та багато корисної інформації, яка допоможе вам вивчати німецьку далі. А якщо це відео було корисним для вас, то поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями, хто теж вчить німецьку мову. А також не забувайте натискати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока!